Всім доброго вечора. Подивіться, яку готую смакоту. Вона тут ціла вечеринка. До речі, користуючись нагодою, вітаю всіх з Новим роком. Здоров'я, благополуччя і миру. Шашличок смажиться. Трошечки чайку можна взяти. Тепер ближче просвіти, бо не видно. Ага. Беремо. Тут уже трошки приготувалося. І отак. Чикс. О, сік який сік. Друзі, будьте здорові. Смакота. Клас. Всім смачного і гарного настрою. А ми готуємо і будемо смакувати і кайфувати.